Сначала долго не мог, страх был. Ну, не знаю, в этом году же ну, поставил правда ручное управление. Рада вас приветствовать сегодня на нашем мероприятии. Сегодня в Днепропетровской области проходит еще один из достаточно крупных, уникальных проектов «Игры героев». В этом проекте принимают участие люди сильные духом. Ребята сегодня будут соревноваться в дисциплинах кроссфита. Это и тяжелая атлетика, и фитнес дисциплины. У нас самые крупные масштабные проект, который проходит уже в третьем. В третьем регионе первый регион это был киев второй харьков и вот сегодня иборогероев встречает небо 23 человека у нас сегодня принимают участие в проекте из них 7 участников АТО. А ребята все ампутанты и впервые в украине три участника это девушки я привыкла три раза в неделю вставать в одно и то же время Не, ну вообще, да, конечно, чувствуется, стало сильнее, как-то какие-то моменты делать проще, вот даже в повседневном чем-то, физически более выносливее. Мне бы очень хотелось заниматься, мне понравилось. Ну, доступності залів – це очень складно за Після після поранення зразу попав, потрапив в київський військовий госпіталь. Там було якби лікування, реабілітація. Ще перебуваючи в госпіталі, мене вже запросили на цей проєкт. У мене навіть на той момент не було протеза. Тобто вже початку почав ходити в зал, трохи тренуватися, потім отримав протез, і вже через там, два тижні були перші змагання в Києві «Ігри героїв. Ну і так почав втягуватися в цей процес тренувальний і зрозумів, що насправді мені там не потрібно шукати для себе. Якийсь реабілітаційний центр у зв'язку з пораненням, а просто мені цілком вистачає тренування розвіта, наприклад. І це як реабілітація, реабілітація і фізична, і реабілітація якась там психологічна, моральна. Чому тому що ну, хлопцям після було ну, після поранення, треба потрібно відразу себе знайти в чомусь. Якщо я скажу, що я зразу все зрозумів, що нічого страшного, то це буде неправда. Звісно, що перший період. Він найважкий, але якщо цей період пережити, він буквально декілька тижнів. Цим проектом «Ігри героїв ми намагаємось кожен день показувати людям, що немає нічого неможливого. Немає нічого неможливого. Все залежить лише від власного духу, від власної сили волі. Прядоління самих себе, мені тут було основним взагалі в согласі в проекті. Тобто в согласі публичности, к, ну, да, к такой открытости, к выступлению к публике, к людям. Вот это да, это было преодоление себя. Дальше все так включились в процесс, и спасибо нашим тренерам, они процесс делали увлекательным, интересным, где-то сложным, где-то жестким. Но... Был очень Днепр стал первым городом, в который, в котором проект принял инклюзивную форму. Сейчас у нас участвуют не только бойцы и не только ветераны боевых действий. У нас участвуют просто люди с инвалидностью, которые в том или ином этапе своей жизни получили какие-то травмы. И ну, мне кажется, что это правильный формат.